Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу ем, зробити з вами розклад на таку тему. Син Трампа звернувся до Зеленського із заявою про допомогу Україні. Він сказав, що Зеленський втратить допомогу через тридцять вісім днів. Це було, наскільки я розумію, два, одинадцять, десятого листопада. Дивіться, яке сьогодні. В мене сьогодні дванадцяте. І ось я коли готуюсь, я вже розказувала, я мішаю і ось випадає. Дійсно, тут якийсь, знаєте, тобто людина отримує корону, отримує повноваження і робить, що хоче. А те, що дав Байден, пам'ятаєте, як Байден спішив дати нам допомогу? Все нам допомогти і тому подібне, вибити ті гроші, якщо ви пам'ятаєте, як довго там тягнулося. Ось, а, може скасувати зараз ем, Дональд Трамп. От зараз ми це і подивимося. Перед цим попрошу вас задонатити. Там залишилося буквально, здається, ем, сьогодні дванадцяте в мене листопада, ввечері залишилося, здається, півтори тисячі. Докиньте, будь ласка, щоб нашим військовим було. А, так, це зараз не про це, а про збір був. І так, дивимося, чи дійсно залишилося. Це е, виходить приблизно, якщо я правильно порахувала, вісімнадцятого грудня. Тобто вісімнадцятого грудня офіційно заходить е, Трамп, наскільки я розумію. Саме через тридцять вісім днів виборці мають офіційно затвердити перемогу у виборах Дональда Трампа. От так якось. І він йому так і пише, глузливо написав. Так, у тебе залишилося тридцять вісім днів до втрати допомоги. Глузливо написав Дональд Трамп-молодший. Дивимося це питання. Дивіться. Бачите, вже карти показують великі гроші, король монет. Це по е, придворних картах найвища карта. Тобто сума, так, щось тут закрутиться. І дуже навіть швидко закрутиться. І печалічка. Тобто емоційний стан стосовно грошей. Але ви розумієте, дивіться, угу, тут і імператор вийшов. Тобто людина, е, ну, ще інавгурації не буде, вона буде в січні, наскільки я розумію. Якщо я правильно, але я так дуже, аж так дуже не слідкую. Десь чула там, десь чула там. Ось, тому, е, скажімо так, що, в принципі, Я би не сказала, що це, це йдуть пусті якісь залякування. Я не бачу, що тут пусті залякування. Тут дійсно велика сума. Тому що це, ви розумієте, по тузу монет, туз монет – це концентрація великої суми. Так само, як і по королю. Тільки по королю вже межа. А тут, зараз ми подивимося далі. Тут, ви знаєте, викладуть йому якісь ультиматуми. Ну, ви пам'ятаєте, що Дональд Трамп а, завжди був проти того, як Зеленський приходив, купу грошей збирав, хоча Зеленський не збирав, хтось інший би назбирав, можливо, наколядував би більше. А Зеленський, він не вміє колядувати. І тут дійсно, тут якийсь ультиматум йому дадуть. Тобто обмеження будуть якісь. Тут ідуть і обмеження. Тут не будуть требувати грошей назад, ні. Але дійсно тут виходить так, хм, ніби послів будуть надсилати. Да, да. А ви знаєте, дійсно можуть бути... Дивіться, якщо ви пам'ятаєте, ми робили нещодавно розклад на тему ревізори. Буквально, якщо не цього тижня, понеділка, понеділка, то наприкінці минулого тижня. І там теж, що все ж таки наслідки будуть. І ось тут карти теж показують, що такі будуть наслідки, такі уріжуть. Це дуже вдарить. Бачите, тут попередження. А е, Зеленський, він не звик, щоб ним командували. Він, знаєте, тут е, ніби пропустить е, мимо вух. І ось наслідки, ось наслідки. Не, не подобається мені це, дійсно вам кажу. Ну і по справедливості, так, по справедливості догралися. Догралися.
На жаль, виглядає, що так. Щось там буде. А, тобто те, що вже пішло в Україну, вони, вони, воно вже це. Але те вже більше, я не бачу, що конкретно а, щось буде постачатись. Дивіться, ми з вами вже неодноразово робили на Трампа. А, тут проблема не в Трампі, а в Зеленському. Все. Тому я далі розклад робити не буду. Не буду. Краще е, донатимо на З С У, підтримуємо наших військових, тому що тільки вони можуть це все врятувати. Тільки вони. Ми, а хто, як не ми. Е, під цим відео, я сподіваюся, що я вчасно е, закріплю для сто сорок третьої бригади. Там, здається, півтори тисячі залишилось на, на сьогоднішній вечір. Ось, дотиснемо ті півтори тисячі, і щоб у хлопців був РЕБ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!